Рухаємося потрошку далі. <clears throat> У вас вже є, в принципі, можливість оцінити хоча б щонайменше два, так, дві презентації, тому не забувайте ставити відповідні оцінки. Я з великим задоволенням надаю слово пані Вероніці Мовчан. Тема її доповіді «Прозорість і передбачуваність торговельної політики». Торговельної політики, да. Ну і єдине, хотів би, значить, щоб пані Мовчан більше сконцентрувалася на практичних речах, враховуючи те, що ми так по часу трошки. Да, тому що у нас ще попереду автономні торговельні.
Це один з ключових принципів Світової організації торгівлі, про який, коли Україна вступала, ми мало говорили. Наступний слайд. Цей принцип, Україна, як ви всі знаєте, стала членом Світової організації торгівлі вже шість років тому, і тоді обговорювалося дуже багато про гармонізацію законодавства, про зв'язування ввізних мит, але мало говорили про те, що Світова організація торгівлі – це також обіг інформації і, відповідно, можливість дізнаватися вчасно, заздалегідь про зміни торговельного законодавства як своєї країни, так і країни-партнера. В цілому принцип прозорості, наступний слайд, будь ласка, це ступінь відкритості і прогнозованості торговельної політики і практики. Тобто, що це означає? Відкритість. Всі нормативні акти, які стосуються торгівлі, вони мають бути в публічному доступі, їх можна знайти, ну, хоча б мовою країни, яка його видала, а бажано ще й перекладене на одну з мов СОТ, і прогнозованості. Плановані зміни до торговельної політики, тобто, наприклад, проекти технічних регламентів, проекти якихось регулювань в сфері санітарно-фітосанітарних заходів. Інші нормативні акти, які мають суттєвий вплив на торгівлю, мають публікуватися. І більш того, вони мають, ця публікація має повідомлятися, про цю публікацію має повідомлятися інші країни-члени СОТ, і має бути час для країн-членів СОТ зреагувати, надати свої коментарі, запити до щодо планованих змін в торговельній політиці, і, відповідно, ці коментарі, запити мають бути хоча б взяті до уваги. Плюс має бути дан певний час для адаптації до нових змін. Не можна вирішити, ух ти, завтра ми хочемо технічний регламент новий. Ми його приймаємо і завтра починаємо застосовувати. Так не має бути. І це все записано, в принципі, в угодах СОТ, і це все, що формує принцип прозорості, який дозволяє бізнесу, е, наступний слайд, е, знати про те, що є зараз, що планується, і, е, розумі-, і відповідно адаптуватися до цього. Якщо пролистати далі, ми перейдемо на слайд там, через один. Є кілька механізмів, які дозволяють реалізовувати цей принцип. Одним з них це торговельні, специфічні торговельні занепокоєння країн-членів СОТ. Є, в Світовій організації торгівлі а, працює комітети, які складаються з представників країн-членів, на яких обговорюються актуальні питання торговельної політики, головним чином проблеми, конфлікти, які виникають в торгівлі. Тому що це те, що є актуально, тому що Світова організація торгівлі – це торгівля, питання, ну, це питання торгівлі, це питання бізнесу. На цих засіданнях можна проголосити специфічні торговельні занепокоєння. Це є перший дзвіночок, щоб або країна, щодо якої висловлюється занепокоєння, на щось міняє, щоб зняти цей занепокоєння, зняти цей конфлікт, або це перший дзвінок до наступного етапу, до системи, до вирішення суперечки за допомогою органу для вирішення суперечок в рамках суду. Україна, наприклад, вже кілька разів висловлювала специфічні торговельні занепокоєння щодо проблем в торгівлі з Російською Федерацією. Зараз от готується вже наступний етап, перехід, власне, до започаткування торговельної суперечки. Хочу сказати, що СОТ це не є супершвидка організація. Вона є дуже повільна, вона працює поступово, дуже багато якби паперів, тобто висловлюються занепокоєння, пишуться запити, чекаються відповіді, але у них, я так розумію, підхід, що ми робимо повільно, але ми маємо досягти мети. Тобто ми не кидаємо проблему на півдорозі, ми врешті-решт доходимо до результату. Ну і крім того, засідання дозволяють моніторити проблеми, які виникають в світі, які можуть представляти також потенційні бар'єри для українського експорту. Окрім специфічних торговельних занепокоєнь, іншим важливим засобом дотримання прозорості є нотифікація. Будь ласка, наступний слайд. Нотифікація – це фактично повідомлення, які країни-члени СОТ надсилають в секретаріат СОТ і далі поширюються далі по між країнами-членами щодо певних планів зміни законодавства або вже реалізованих змін законодавства. Є плановані, є е, нотифікації, коли повідомляються вже якісь результати, що було зроблено, а в сфері Т Б Т і С Ф З, тобто технічних бар'єрів санітарних і фітосанітарних заходів, є нотифікації принагідні. Тобто, от, як тільки ми плануємо, ми щось надсилаємо. Ці всі нотифікації, от наступний слайд їх показує, як вони виглядають. Ці всі нотифікації, вони Надсилаються відділом обробки запитів і нотифікації інформаційного забезпечення Департаменту співробітництва СОТ та торговельного, питань торговельного захисту Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Це фактично цей відділ, це є контактний пункт України, який займається питаннями нотифікації і обробкою запитів. І через нього найзручніше отримувати цю інформацію. Але ви можете також йти прямо на сайт Світової організації торгівлі. Хочу підкреслити, що не тільки ж Україна отримує ці запити, ви, вони агрегують інформацію щодо планів України і, відповідно, нотифікують СОТ. Тобто ми можемо навіть про нашу країну слідкувати, в принципі, за допомогою сайту Світової організації торгівлі і пункту нотифікації. Зручно зібрана інформація всі, про всі ключові плани зміни торговельного законодавства, тому що ми маємо нотифікувати про істотні зміни. Наступний слайд говорить про переваги. Наступний слайд, будь ласка. Це оперативне оповіщення, як я казала, що заздалегідь шістдесят днів, шість місяців на адаптацію перед тим, як це набуває чинності, це має бути, може бути довше. Можливість коментування і запитів. Ключове. Ви не тільки отримаєте, що хтось збирається щось змінити. Якщо вам не подобаються очікувані зміни в країні-партнері або у нас, у вас є абсолютно, у вас, як у бізнесу, є абсолютне право, якщо не сказати обов'язок, повідомити про це. Тому що якщо ви не зреагували, то нічого не змінилося. Про ваше занепокоєння, про вашу проблему ніхто не дізнався, відповідно, нічого не сталося. І є певні часові рамки, на які мають бути коментуватися, які мають бути на реакцію. І ще можна отримати додаткову інформацію. Ви прочитали, що збирається, там, Є С вводить новий технічний регламент, чи щось міняє. Ви можете запитати, і ви, ви отримаєте новий текст, який буде роз'яснення, обґрунтування, оцінка ризику, тобто повний пакет інформації, який важливий для прийняття рішень, особливо якщо ви вже експортуєте на цей ринок. Наступний механізм, ми його прогорнемо швиденько, механізм, він пояснює, як іде нотифікація, вона йде в міністерстві з різних органів, надходить в департамент Міністерства економіки і потім надається Світовій організації торгівлі. Як є наступний слайд, як я вже казала, існують запити і коментарі, про них вже трішки зупинялися. Ще раз підкреслю, ви можете коментувати і українське, і іноземне законодавство.
Ви можете просити про додаткову інформацію, а якщо ви щось не встигаєте прокоментувати, ви можете, як і у випадку розслідувань, попросити додатковий термін на коментарі, якщо вам дуже важливо і збираєте там якусь доказову базу для того, щоб, ну, змінити думку, що це не можна вводити, або що ви взяті до уваги якісь не ті наукові дані чи щось таке. І можна звертатися, звичайно, в випадку торговельних занепокоєнь. А, наступний слайд показує типові питання. Ну, ми про це вже казали, це можуть бути і документи, і переклади, і терміни коментування, і самі, власне, коментарі. Їх не дуже багато як в Україні, так і в світі, але останнім часом ми намагаємося, щоб ну, ми намагаємося, щоб це в Україні змінилося, розказуючи про ці механізми, такі ж програми йдуть, в принципі, по світу, тому що Світова організація торгівлі, вона існує заради економіки, заради бізнесу. Це не, е, вони, це не зібрання, щоб поговорити про там, культуру, про щось. Це, в принципі, бізнес-організація. Хоча там представлені уряди, це організація, яка опікується питаннями торгівлі, торгівельної політики, відповідно того, що безпосередньо впливає на бізнес. Тому оцей механізм зв'язку і їх активного використання – це те, що дозволяє бізнесу, в принципі, формувати цю торговельну політику під себе. І далі я хочу ще розказати про інструменти, які існують в системі, які дозволяють дуже гарно, ну, дізнаватися, що є, і, в принципі, якось агрегувати інформацію, тому що питання прозорості – це питання інформації, тобто де зберігається інформація. Є наступний слайд, це, або цей слайд, все правильно, це є така інфра... система управління інформацією, є вона для технічних бар'єрів торгівлі і для санітарно-фітосанітарних заходів. Це база даних, вона містить базу даних всіх нотифікацій. Ви можете подивитися як по Україні, так і по іншій країні-члені СОТ, зараз їх сто шістдесят, в тому числі там є Росія. Там є а, інформація про, звичайно, документи Світової організації торгівлі, інформація про специфічні торговельні занепокоєння. Ну, в базі Т Б Т це занепокоєння щодо Т Б Т, в базі С Ф З що стосується